Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Щонайменше п'ятеро людей загинули від російських ракет у Львові. Наймолодшій жертві було тридцять два роки, найстарші – шістдесят три. Ще понад три десятки людей травмовані. У Львові оголосили дводенну жалобу за загиблими, повідомив міський голова Андрій Садовий. Окупанти обстріляли місто близько третьої ночі, гатили калібрами. Протиповітряна оборона знищила сім з десяти запущених ракет. Внаслідок влучання зруйновано житловий будинок та підстанцію, що спричинило відключення світла. Загалом пошкоджено тридцять будинків та п'ятдесят авто. Також є влучання в області. Уламки ракети впали в одному з сіл Золочівського району. Є руйнування приватного господарства. Київська блогерка, яка знімала роботу П П О, отримала вирок. Про це повідомила столична прокуратура. Інна Воронова отримала один рік умовного терміну. Вона повністю визнала свою провину та уклала угоду зі слідством. Нагадаю, шістнадцятого травня під час чергової ракетної атаки Інна Воронова зняла роботу П П О у столиці. Опублікувала її у своєму інстаграмі та навіть вказала геолокацію місця зйомки. Ролик потрапив до російських соцмереж. Загалом того дня, за інформацією прес-служби С Б У, правоохоронці встановили особи щонайменше шести блогерів, які зафіксували роботу П П О у Києві. Сьогодні Україна імпортуватиме електроенергію зі Словаччини та Молдови. Через це українців закликають зменшити використання електрики. Наприклад, вчора через спеку споживання стрімко зросло і трималось на підвищеному рівні дванадцять годин поспіль впродовж всього світлового дня. За інформацією синоптиків, сьогодні майже по всій Україні найбільш спекотний день за тиждень. Троє людей померли після вживання горілки у селі Старостине Роздільнянського району. Ще шестеро потрапили до лікарні у важкому стані. Поліція почала розслідування. Слідчі встановили, що всі дев'ятеро вживали горілку, придбану на розлив в одному з місцевих магазинів. Крім цього, провели обшуки в помешканні власника магазину. У нього вилучили пляшки з рідинами, що містили запах спирту. Причини смерті встановлюватиме судово-медична експертиза. В Одесі поліцейські викрили шістдесятирічного чоловіка у наркозлочинній діяльності. Чоловіка помітили, коли він робив закладки на черемушках. Правоохоронці на місці вилучили у нього тридцять п'ять згортків з наркотиками та з'ясували, де він ще сховав п'ять згортків. Експрес-тест підтвердив, що у закладках марихуана. Вже в помешканні одесита копи провели обшуки, знайшли не лише канабіс, а й білу кристалічну речовину, яку відправили на експертизу. Тепер чоловік у СІЗО, йому загрожує від шести до десяти років за ґратами.
Ви раніше були засуджені?
Да.
За що?
За майнові злочини. Поставив таку халепу, що и, или раскладывай, или это вот, или буде горе.
Угу.
Сказали, сумма така, що вот, и остался.
І що ви розкладували?
Ну, ну що було?
Правоохоронці провели обшук за місцем мешкання одесита, звідки вилучили низку речових доказів його протиправної діяльності, зокрема електронні ваги, пакувальний матеріал, приладдя для фасування, мобільний телефон, а також рослинну речовину зеленого кольору та білу кристалічну речовину, які скерували на експертизу.
Одеський поліцейський заробляв на видачі дозволів на зброю. Він підшукував клієнтів, які хотіли придбати вогнепальну зброю, та за винагороду пропонував свою допомогу у спрощенні процедури отримання дозволу. При цьому зазначав, що без його участі та впливу отримати позитивний результат з цього питання буде доволі складно. Свої послуги він оцінював від ста до п'ятисот доларів в залежності від виду зброї. Наразі йому повідомили про підозру та відсторонили від посади. Встановлюються інші особи, причетні до схеми незаконного заробітку. одинадцятого липня в культурному центрі «Юніон» проведуть джазовий концерт на честь Юрія Кузнєцова. Саме в цю дату видатному одеському музиканту, композитору, засновнику і президенту всесвітньо відомого «Одеса Джаз Фест» Юрію Кузнєцову мало б виповнитися сімдесят. Саме тому цього дня друзі, колеги, учні та шанувальники його таланту вирішили зібратися разом, як це бувало за життя Юрія. Концерт благодійний, а отже усі зібрані кошти підуть на закупівлю тактичної медицини. Задонатити можна безпосередньо при вході на концерт.
Я не можу собі уявити мірку, якою можна було би виміряти Юрину важливість та його величину. Це людина поза будь-яких рамок, які ми можемо собі уявити. Це величезне серце, це величезна душа, це людина, яку не просто так називали учитель з великої літери. І є величезна плеяда дуже талановитих людей, які вважали його своїм учителем. Є люди, які навіть ніякого відношення до музики не мають. Але він був, він, ні, він, я не можу навіть так сказати, що він був, він залишається. Він просто зараз взяв інший простір, звідки він на нас впливає.
Додам на глядачів, які прийдуть завчасно, чекає ще виставка вінтажних постерів концертів Юрія Кузнєцова та сюрпризи на сцені. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.